Всім привіт! Ви на каналі Ігрові Хроніки Санчеса, і я буду знімати Brawl Stars. Ну я буду не один, я буду з Матвієм.
Всім привіт! Мене звати Матвій.
Ну і сьогодні ми будемо знімати Brawl Stars, як ми будемо підтягувати кубки. Зараз покажу профіль Матвія. У Матвія от такий профіль, двадцять три бойця. Ну, такі в нього. Такі в нього. Прикольні бойці. Е, ну і ми будемо починати. Приймай, Матвій.
Можу говорити.
Матвій взяв Дерела. Матвій, чого ти Дерела взяв?
Просто по приколу.
А.
Хочу прикол.
Матвій мені говорив, що у нього найлюбиміший емодзя отака. На, на Честері. Ой, на Бастері. Вибачайте, що перепутав бойців. Це Бастер. Е, надо цю тару вбити. Ай, у мене мало хп. Матвій, помагай.
Да.
Зараз ми вб'ємо цю... Ау, оу, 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 оу. Оу, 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 мало хп. Друзі, мало хп у мене. Помагайте своїми лайками. Ставте лайки, і в мене буде більше хп. Ай! Ой, ой. Давай, Матвій, тащи катку. Не дай. Не підходь до Шелі, бо в неї ульта. Поняв, Матвій?
Да. І не ульта, і вона не можна підходити, бо вона нас тряпне.
Я з тобою повністю згоден. От я і появився, і ми йдемо вбивати цю Шелі з дев'ятьма банками. Ем, зря я пішов туди.
Ну, не совсем похоже, що ми її підемо.
Чекай край. Ого! Як це? Оце було величайше. Як Матвій міг втекти від смерті?
Я просто профіль топ.
А. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, всіх мам. Вони мене не вб'ють, бо в мене є ульта. І у Шелі є ульта. І шість банок. Це фігово. Ну, треба її вбити. І самому не вмерти.
Там чуть-чуть теж все.
А! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
Я не знаю.
Ну, нічого, це було все пробно.
Time to start the show!
Ну,
It's party time!
я візьму другого бойця, я візьму, візьму, візьму я Леона. У мене на Леоні немає ніякого скіну, але я хочу купити вот такий скін. Я на нього збираю. А, і, е, знаєте, поки ми будемо грати, я буду вам розказувати якісь новини. У Матвія був старий аккаунт, він був прокачаніший, ніж в мене. Но у Мат... у нього було двадцять вісім тисяч кубків. Но у Матвія є брат, його теж звати Саша. Е, но із-за якихось причин він забрав в нього цей аккаунт. І у нього є тепер новий головний аккаунт, який не такий прокачаний, як тоді, він був так, дуже прокачаний. У нього було п'ятдесят з чимось бойців, шістдесят бойців, вибачаюсь. Е, і е, він дуже хоче, щоб його брат йому повернув цей аккаунт. Бо він за ньому сумує, і він тепер, і Матвій злий, злиться. Тому підтримуйте лайками, щоб Саша віддав Матвію аккаунт. Мож, мож ваші лайки такі чарівні, що, що вони, що вони допоможуть. Що вони допоможуть. Ну а ми йдемо в бой. В бій. Матвій, ти скучаєш за своїм аккаунтом?
Да.
Матвій, а який в тебе найлюбиміший бравер? Бравер?
Хенк.
Боєць. Хенк?
Хенк.
Хенк? У мене найлюбиміший боєць, мої друзі, це вісім біт. Люблю вісім біт, а він прикольний. Мене вбили, Матвій, то тащи катку. Я знаю, ти вмієш грати за Вольта. Да, Матвій?
Да. Да. Да.
О, в мене накопилася ульта невидимості. Но я зараз її використовувати не буду. Шкода, що у нас нема Шелі, щоб закресити. Шелі. Зараз ми б'ємо тебе. Колет. Коклета. Така коклета. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Брок. Дурний Брок. Я тікаю.
На-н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 а. Брок устранен. А! Мене Шелі вбила. Там Шелі в кустах, якщо що.
Добре.
В, в самому низу. Вона внизу. Я тобі буду казати. В тих кустах, якщо вона не вийшла звідти. Так. Зараз ми вб'ємо всіх на світі. На-на-на-на, єс. Забирай банку, у мене мало хп. Так, ставимо гаджет. У-у-у. Вона. Давай, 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 давай. Оу, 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 оу. О, ти нам впустив, хорошо? Фу. Хорошо, валим. Ми виграємо. Ну, нас зажали. Було тяжко вибрати, е, вибрати з такої ситуації.
Time to brawl.
Ну, а ми беремо другого бойця і йдемо в бій. Візьму я, візьму я базу.
People stay alive.
А Матвій взяв у нас.
Wanna fight the Fang?
Я взяв Фенга.
Коли я в тебе щось питаю, то ти відповідай зразу його. Напишіть в коментарях, хто знає, що означає у бази оцей кружечок. Я думаю, так як баз давно існує, я думаю, вже багато хто знає, що воно означає. Що означає цей кружечок навколо база.
О, Хенк.
Надо вбити Хенка! Майже, майже вбив, майже вбив. Ух, мало хп. У мене мало хп. Рятуй, Матвій. Ух. Блін, не попав. Ну нічого страшного. Давай, Матвій, давай, давай, давай. Молодець. Молодець, молодець, молодець. А, о, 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 я забув, що він через стіни може. Я забув, що він може через стіни. А це тебе отак, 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 потім тебе, потім тебе, отак, отак, отак. Потім отак. Мінус Бель, ну, мінус одна команда. О, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На-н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 а. Давай, давай, Матвій, давай, Матвій, Матвій. Ми майже виграли. Ну, друге місце теж непогано. О, я виконав квест.
Another day, another life saved.
Так, які в нас є квести, друзі мої? Так. О, на вісім біта якраз. Мій любимий вісім бітик.
Pop and chop.
Погнали!
А розкажу вам одну історію. Коли я йшов додому, е, ми проходили через дерево, і знаєте, на дереві, на дереві, там спав шершень. Шершень! Ви знаєте, який страшний шершень? Це отака велика, е, типу бджілки теж жалить. Но він великий, у кого є алергія на шершня, той може померти від того укусу. То будьте обережні, не провокуйте шершня, як це робив Матвій. Да, Матвій?
Да.
От мій братик, тільки того брата я чогось збив. Е, ну, де другий, де остання команда? Ту-ду, ту-ду-ду-ду. Надо вбити чисто.
Я її бачу.
О, я йду до тебе. Тільки вісім біт дуже повільний. О, Матвій затащив катку! Ура!
В мене виповнився квест.
Ура! Прикольно. Е, ну і на цьому, друзі, ми будемо закінчувати. Я думаю, вам було хоча б трохи цікаво. Підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. І Матвію буде приємно, що мож йому вернути аккаунт. Ну і вісім біт каже вам пока. Ну а ми зустрінемося в другому відео.